Вітаю вас, друзі! Сьогодні нас знов чекає творче завдання. Будемо малювати фарбами. А хто буде героями наших малюнків, відгадайте. Лохматенькі, вусатенькі, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Та як їсти починає, муркає, співає. Звісно, ви здогадались, це котик. А хто ж це? У дворі не ловить гав, каже грізно. Гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Так, це наші вірні пухнасті друзі. І людина вже не уявляє своє життя без них. Колись казали, живуть, як кішка із собакою, тобто постійно сваряться. Але зараз часто можна побачити, як кішка і собака дружать і довіряють один одному. А для людини вони, звісно, джерело найкращих емоцій. Ми спостерігаємо за ними і не перестаємо дивуватись, як кішка і собака інколи поводяться, як ми, копіюють нашу поведінку. А як добре розслабитись після занять з йоги? А головне, вони дарують нам свою любов та відданість. Добрий господар піклується про домашню тваринку, годує її, створює комфортні умови для її життя. Та якщо тваринка захворіє, то на допомогу прийде лікар, ветеринар. А ще треба стежити за гігієною наших улюбленців, купати їх, чистити зубки, стригти шерсть та когітки. І в цьому нам допоможе людина дуже цікавої, незвичайної професії. Називається вона грумер, тобто перукар для тварин.
Людину та домашню тварину завжди єднають особливі стосунки. Людина здавна цінувала це і намагалася зберегти в пам'яті своїх улюбленців. Навіть на стінах стародавніх печер або на папірусі. Тема малювання тварин не омайнула і видатних художників минулого. Художник, що зображує тварин, називається анімаліст. Спробуємо і ми намалювати наших друзів – кицю та песика. Для цього нам потрібні знайомі інструменти. Уважно розгляньте їх та приготуйтесь. Зверніть увагу на палітру, дощечку для змішування фарби різних кольорів. Подумки поділимо аркуш паперу на дві частини – ліву та праву. Розпочинаємо малювати по центру правої частини. Це буде тулуб песика. Малюємо овал фарбою світло-коричневого кольору. Зафарбовуємо. Трішки вище і лівіше малюємо менший овал. Це буде голова. Ще додаємо один овал. Так, виходить голова. Додаємо шийку, лапки. А скільки лапок у собаки? Чотири. Молодці. Далі малюємо вушка на голові. А їх скільки? Два вушка. Ліве та праве. І обов'язково хвостик. І він один. Потрібна фарба чорного кольору та пензлик з тонким ворсом. Малюємо оченята. Придивіться уважно, де вони розташовані. Так, два очки та один чорний ніс. А ось і ротик. Малюємо когтики на кожній лапці. Песик майже готов. Готуємось малювати кицю. Вона буде руденькою. Тому на палітрі змішуємо дві фарби жовтого та помаранчевого кольорів. Ось так. Малюємо зліва від песика. У киці голова кругленька, а тулуб овальний. Ось такий. Ретельно зафарбовуємо. Ось так. З нижньої частини тулуба промальовуємо хвостик. Він буде пухнастий. Беремо пензлик з тонким ворсом і розпочинаємо малювати вушка. Два невеличких трикутничка.
Далі в діло йде зелена фарба. Кінчиком пензлика малюємо оченята. Працюємо тонким пензликом, але вже коричневою фарбою. Ось буде носик, маленький трикутничок, а це ротик та вусики. Обмальовуємо вушка, голівку, смужечки. Промальовуємо дві передні лапки. А на двох задніх киця сидить, та їх не бачимо. Кіхтики і знов смужечки. Обмальовуємо, додаємо пухнастості хвостику. Ось така в нас маленька тигруня. Знов повертаємось до песика. Підмалюємо йому бровки, додамо пухнастості на вушка, хвостик. Ой, а киці забули намалювати вуса. Ось так. Песику підмалюємо червоний язичок та червоний нашийник. Ось так. А як же без блакитного неба? Та без зеленої галявини? Я впевнена, що у вас вийшов чудовий малюнок, але можна і далі пофантазувати. Як вам такі варіанти? Малята, ви молодці! А ще ви знаєте професії людей, праця яких пов'язана з домашніми тваринками. Згадаємо їх: ветеринар, грумер, художник, анімаліст. Малята, бережіть себе та своїх песиків та кошенят. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.